Вітаю, друзі! Сьогодні у нас програма «Погляд Черкаси», і сьогодні у нас в програмі досить цікавий гість – це Володимир Стойко, експерт з інвестицій. Вітаю вас!
Вітаю.
Володимир Стойко – українець-черкащанин. Закінчив Черкаський державний технологічний університет. За фахом юрист. 12 років працював на різних посадах в комунальному підприємстві «Дирекція парків». Нині експерт з інвестицій.
Сьогодні ми поговоримо про акції, фьючерси, біржу, чи можна на ній заробляти. І Володимир розкриє дуже багато цікавих кейсів щодо цього напрямку роботи. Володь, тебе в Черкасах знають з двох сторін: як експерта з інвестицій, юриста, да, і як колишнього директора дирекції парків. Чому вирішив змінити професію і напрямок взагалі роботи?
Насправді, в дирекції парків я пропрацював майже 12 років. Вважаю, що досить багато вдалося реалізувати цікавих проєктів, і приємно навіть зараз чути від друзів, знайомих, просто відвідувачів парків, їх рівень задоволеності тим всім, що вдалося реалізувати. Настав той час, коли треба було рухатись далі. Саме в дирекції, в принципі, я вже не бачив якихось подальших перспектив для свого розвитку. І попутньо вже в той час, коли я ще працював, я почав займатися інвестиціями для себе, інвестувати почав на фондовому ринку. Мені дуже це сподобалось, настільки, що я став цікавитись цим більше, ніж просто для власного інвестування. Почав розповідати про це, по-перше, там друзям, знайомим, ділитись з ними, як взагалі це використовувати для себе в своєму житті. І почав займатися цим професійно вже після того, як звільнився з дирекції парків. І на сьогодні це, можна сказати, і професія, і хобі, тому що мене настільки це захопило, що я постійно, так можна сказати, в ринку цікавлюсь, що відбувається, як це використовувати для себе, і ділюсь цим з клієнтами, допомагаю їм також це реалізовувати.
Якщо не секрет, де більше заробляється?
Ну, трошки важко порівнювати, тому що робота на керівній посаді в комунальному підприємстві – це теж пристойний заробіток. Тут, мабуть, залежить від того, наскільки добре ти працюєш. Тобто ти сам вирішуєш, скільки ти можеш заробити. Якихось обмежень тут немає.
От для більшості людей, телеглядачів, трошки незрозуміли оці фонди, акції, там, ф'ючерси. Ти можеш простими словами пояснити, чим ти займаєшся?
Ну, насправді не дивно те, що не зрозуміло, тому що я можу показати певну інфографіку саме в частині. Суть в тому, що рівень фінансової грамотності в Україні на досить низькому рівні. Якщо, наприклад, порівнювати з Сполученими Штатами Америки, там інвестує близько 55% населення. У нас цей показник ледве дотягує до 3%. І більшість про це не знає, не знає, як це працює, а й в силу певних історичних обставин просто не довіряють тому, що можна інвестувати свої гроші на фондовий ринок і протягом тривалого часу отримувати від цього прибуток, накопичувати свої кошти і так далі. Тому людей треба з цим знайомити, розповідати їм про це, і з часом, за рахунок набуття цих знань, люди починають цим займатися. А щодо коротенько, як це працює, для того, щоб вийти на фондовий ринок, потрібно зробити це через посередника, брокера. Тобто потрібно відкрити брокерський рахунок, далі цей рахунок поповнити, визначитись з інвестиційною стратегією, тобто яку ціль ви хочете досягти. Чи це спекулятивно бажання заробити великі кошти тут і відразу, або це довгострокове інвестування на перспективу з помірним ризиком і можливістю накопичення коштів. Тобто тут можливо так, ми з чогось починаємо, купуємо, інвестуємо в цінні папери, отримуємо певний дохід від цього і періодично поповнюємо далі свій рахунок, збільшуємо суму, відповідно збільшуємо інвестиції в цінні папери і тим самим накопичуємо свій портфель. І цей варіант більше підходить для накопичення саме от портфелю на перспективу. Якщо, наприклад, говорити про саме заробіток на фондовому ринку, то це скоріше трейдери, ті, хто там торгують короткостроково або всередині дня, намагаючись там дешевше купити, дорожче продати. Але це досить така стресова, я б сказав, робота, і не у всіх це виходить. Якщо взяти 100% трейдерів, то, мабуть, 95%, а то й більше, терплять невдачу. І в зв'язку з цим перевагає саме довгострокове інвестування.
До речі, з якими ринками ти працюєш?
Я віддаю перевагу більше американському ринку. Ринок досить, ну не досить, а він дуже ліквідний. Ліквідність – це можливість купити і продати актив в моменті по ринковій ціні. А відповідно, тобто, маючи надійний актив, ми можемо ми не маємо ризику про те, що ми його купили, і коли в нас виникає бажання його продати, ну, це може бути бажання зафіксувати прибуток, да? Або, наприклад, на ринку змінилася ситуація, і з цього активу треба виходити, тобто продавати його. І от американський ринок дозволяє досить вільно це робити без додаткових зусиль. Тобто є ринок, є ринкова ціна, на одним натиском кнопки ми купуємо за секунду або так само продаємо. Те саме стосується європейського ринку, азійського ринку, але якщо все це порівнювати, то Америка, вона попереду. Ну, перш за все, американський ринок має найбільшу історію. Це вже більше 200 років. І такий довгостроковий період показує в першу чергу і надійність того, що 200 років плюс це вже працює, і люди на цьому реально заробляють.
Чи працюєш ти з російським ринком?
Ну, ні в якому разі, по-перше, те, що Росія розв'язала війну з нами, але це не було навіть і до повномасштабної агресії, тому що я не бачив в російському ринку тієї надійності, яку пропонує американський і європейські ринки.
Ти експерт з інвестицій, тобто до тебе може прийти будь-яка людина і, грубо кажучи, дати грошей з проханням купити там акції чи там зайти на біржу. Правильно я розумію?
Ну, трошки не так. Людина може до мене звернутися по допомогу в плані реалізації, ну, взагалі цього процесу, розпочати інвестувати. Я можу допомогти людині вже відкрити рахунок, пройти верифікацію, тобто підтвердити всі необхідні дані, далі розповісти, яким чином можна цей рахунок поповнити, і, відповідно, вже далі поспілкуватись, що ж варто підібрати в свій портфель, як я вже казав, в залежності від того, які цілі переслідує конкретний клієнт.
А ти сам, власне, вкладаєш в акції міжнародних компаній?
Так.
Особисто.
В принципі, з цього все і почалось. В один момент в житті я почав цікавитись, куди я можу інвестувати кошти. Ну, самий стартовий момент – це був банківський депозит. Потім я дивився в сторону облігацій, і в якийсь момент я зрозумів, що я хочу просто придбати акцію Apple. І я почав шукати всі можливі шляхи, як я можу це реалізувати. Я знайшов брокера, звернувся до них, мене проконсультували, відкрив рахунок і придбав свою першу акцію Apple. В принципі, ну, з цього реально все і почалось. Потім я придбав на той момент компанія, що називалась Facebook, зараз Meta, Microsoft, Tesla і, ну, я вже точно не пам'ятаю, це було досить давно, ще деякі акції. І, по суті, зібрав свій перший портфель. До речі, от такі акції, як Apple, Microsoft, я тримаю в своєму портфелі досі з тих часів. Тобто я їх навіть тоді придбав і не продавав.
Вони приносять тобі прибуток? Приносять прибуток?
Microsoft показує більше 60%, Apple десь близько 50%. Це, хочу пояснити, це не реалізований прибуток. Тобто я купив акції по певній ціні. За цей час ціна зросла на 60%. І в моєму портфелі вони показують на сьогодні зараз дохід оцей 60%, і їхня реальна вартість – це сума купівлі плюс ці 60%. Я їх не продаю, тому що я вірю в цю компанію. Ну, от Apple, Microsoft – це взагалі найбільші компанії в світі. Apple зараз коштує близько 3 трильйонів, Microsoft 2,7 трильйона. І показують досить класний результат, і прогноз на майбутнє також дуже цікавий.
Ну, взагалі, наскільки важко купити акції міжнародних компаній? Це може будь-яка людина там зробити з дому, чи має приходити до вас на офіс, отримати консультацію?
Дуже легко. На сьогодні, маючи смартфон, закордонний паспорт або там ID-карту українську, номер ідентифікаційного коду і документ, який підтверджує ваше місце проживання, можливо, за 15 хвилин відкрити рахунок брокерський, далі цей рахунок поповнити і, як я вже сказав, придбати акції, які доступні на американському, європейських ринках, ну, це буквально одним натиском клавіші.
З якою стартовою сумою варто заходити на цей ринок?
Ну, мінімально.
Залежить знову від вашої мети. Якщо ви хочете просто спробувати і познайомитись взагалі, як це працює, ну, людина, наприклад, не вірить в це, да, не довіряє і хоче просто, ну, ознайомитись. Є і такі кейси. Суми нема обмеженої. Ви можете купити акцію за $5, можете купити акцію там за 1000, за 2000 доларів і вище. Залежить від вас. Якщо ви хочете розпочинати, знову ж таки, у кожного різні можливості, в кожного різні цілі. Ну, але для початку, щоб зібрати більш-менш адекватний портфель, ну, мабуть, це тисяч 5 доларів. Тоді можна портфель сформувати з різних компаній, з різних акцій. Якщо сума менша, можна починати з ETF. ETF – це біржові фонди, Initial Traded Fund. Він складається з набору акцій, і можна просто за невелику відносну суму інвестувати в набори компаній. Наприклад, є ETF SPY. На сьогодні він коштує більше 400 доларів, але є велика перевага: купуючи одну акцію цього ETF, ви інвестуєте відразу в 500 топових за капіталізацію компаній Америки, які входять в індекс S&P 500. Є ETF, наприклад, SPYD. За $35 ви можете інвестувати в 81 компанію, яка ще й виплачує найвищі дивіденди також з індексу S&P 500. І це коштує лише $35. Тобто інструментів настільки велика кількість, настільки великі можливості вони дають. Ви через інструменти фондового ринку можете інвестувати в будь-що. Наприклад, є люди, які віддають перевагу інвестиціям в золото. Виглядає це так. Ми йдемо в банк, купуємо банківське золото, і ми тільки купили, ми вже втратили. Тому що навіть якщо ми зараз в цей же момент захочемо продати це золото, ми вже втратимо на тій різниці, на якій заробляє банк. І ця різниця, ну, досить суттєва. Це різниця між ціною купівлі і ціною продажу золота банківського. Потім, в залежності від того, яку кількість ми цього золота купили, нам треба зрозуміти, де його зберігати. Тобто фізичне золото ми маємо там або вдома вибрати десь якесь місце, да, де йому буде безпечно, або орендувати банківську ячейку, за яку додатково сплачувати, і так далі. Тобто вдома можуть залізти грабіжники і весь наш, так сказати, все наше золото можуть вкрасти. Банківська ячейка, знову ж таки, коли ми орендуємо банківську ячейку, ніхто не знає, що ми там зберігаємо. Тобто ми не заявляємо ту кількість, наприклад, активів, да, яка там зберігається. Теж така, ну, не до кінця гарантія того, що ми там тримаємо. І плюс оплата оренди цієї ячейки. Якщо ми купуємо золото на фондовому ринку, інвестуємо в золото, ми купуємо знову ж таки ETF на золото, називається він GLD, має тікер.
І, по суті, ми інвестуємо в те саме золото, але різниця між ціною купівлі і відразу продажу там, ну, декілька центів, там, де, ну, соті відсотка, по суті, це оці соті відсотка, це то, на чому заробляє фондова біржа. І так як операції по інструментах проходять на мільярди доларів, то оцих декілька сотих відсотка в різниці між ціною купівлі і продажу для того, щоб заробляти на комісіях. За рахунок цього ми маємо класну ціну для купівлі, відповідно, класну ціну і для продажу. Ми на будь-яку суму купуємо це золото. Ну, по суті, та сума, якою ми розполагаємо, ми можемо так само інвестувати її в цей ETF на золото. І маємо всі ті переваги, які дає нам золото, але у нас воно зберігається на брокерському рахунку, по суті, там, ну, в електронній формі, ці цінні папери. Ми не переживаємо, де його зберігати, і можемо в будь-який момент купити, продати так само по ринку.
Ну, є кейси, коли люди заробляють, але ж можуть і прогоріти. В тебе були в практиці такі випадки?
Ну, бувають всякі моменти, тому що тут треба зважати на те, що є певна поведінка інвестора, і її треба дотримуватись, тому що фондовий ринок також не вибачає помилок. Як це виглядає? Наприклад, ми збираємо там певний портфель, купуємо цінні папери, і, в принципі, ми довгостроковий інвестор, який тримає ці папери. В якийсь момент може виникнути бажання спекулятивно заробити. Наприклад, ціна акцій виросла, ми зараз їх продамо, почекаємо, що вони трошки відкатять назад, подешевшають, ми їх знову купимо і знову потім продамо, коли вони здорожчають. Ну, не завжди так працює. У мене особисто був випадок, коли я от спробував так само вчинити. Продав акції, вважаючи, що от зараз вони на піки, потім вони будуть дешевшати. Акції продовжили далі зростати. Я вирішив погратись так, як типу, вони зросли, значить вони будуть зараз дешевшати. Є такі угоди, це називається короткий продаж, коли ми заробляємо на тому, коли ціна падає. Тобто ми продаємо акції, яких не маємо насправді на своєму рахунку, і у нас по рахунку відображається мінус. В цьому випадку ми заробляємо тоді, коли ціна падає. Я відкрив таку угоду, ціна продовжила далі зростати.
Я зафіксував збиток, і в ітогі вийшло, що я втратив на тому, що я її продав по дешевшій ціні, ніж була насправді, і потім ще втратив і на короткому продажі цих же паперів. І пояснив для себе це банально тим, що просто порушив ту поведінку, якої я дотримувався до цього. Це тримати акції. Якщо є бажання інвестувати в компанію в довгу перспективу, ці акції треба просто тримати. Не намагатись от робити такі дії, да, там тут я продам, тут я знову відкуплю, а потім знову продам і так далі. Це, ну, насправді на ринку існує, наприклад, за рік там 8-10 днів, пропустивши які, ми втрачаємо можливість отримати значний прибуток.
Людина, яка хоче інвестувати кошти, да, в акції там, чи можливі цінні папери, вона має розбиратися в економіці, світовій економіці, цих фондових стрибках, падіннях. Чи це робить за нього брокер?
Брокер точно не робить. Брокер – це посередник. Це скоріше робить інвестиційний експерт, з яким співпрацює людина, або не співпрацює. Тут питання до кожної людини окремо. Хтось хоче розібратись сам в цьому і самостійно приймати рішення, і самостійно відповідати за свій результат. Хтось звертається до інвестиційного експерта, такого як я, і відповідно разом реалізовують певну стратегію. Дивіться, в чому перевага роботи з інвестиційним експертом? Це те, що людина має певний досвід. Який саме це досвід? Ну, клієнт визначить вже в процесі спілкування. А інвестиційний експерт допомагає дотримуватись саме от поведінки інвестора, тому що інколи, знаєте, в якийсь момент приходить спокуса. <laughs> От вона реально приходить і хочеться заробити спекулятивно. Як каже відомий інвестор Уоррен Баффет, що спекуляція – це зло, яка руйнує. Ну, ми можемо, дивіться, ми можемо будувати свій портфель роками, як я сказав, да, поповнювати, купувати цінні папери, потім допоповнювати, ще докуповувати і акумулювати там, ну, досить пристойну суму на портфелі. І декілька неправильних кроків, помилок можуть запустити незворотній процес. Тобто ми втрачаємо. Психологія людини працює таким чином: так, я тут трошки втратив через помилку, зараз я це відіграю. Далі проводимо ще, наприклад, одну угоду, знову ж таки спекулятивно, щоб швидко відіграти. Друга помилка, третя помилка. І от такі помилки можуть призводити до того, що людина роками накопичувала свій портфель, а потім втратила все через емоції. Емоції на фондовому ринку, не всі можуть з ними впоратись. І ну, є люди, які, наприклад, їм досить важко інвестувати, тому що як тільки ринок починає падати, а це відбувається в певні періоди часу, людина, наприклад, ну, не витримує цього і продає активи, цінні папери, продає на падінні ринку, коли цього, ну, не треба робити. Потім ринок починає розвертатись, відростати, людина дивиться, ага, все, вже все добре, і купує вже дорого. А ринок, він, <laughs> знаєте, це як він працює інколи на зло. От саме в моменти продав дешево, купив дорого, і потім знову починається розворот. А чому ринок падає? Тому що рано чи пізно відбувається корекція. Тобто активи і ринок не можуть постійно зростати. Він зростає, зростає до певного моменту, потім йому треба відкатити трохи назад. Це так працює. Ми маємо світові кризи. Умовно, там можна відмітити там 4 такі світові кризи, я думаю, всі про них мали чути. Перша – це криза доткомів 2000-х років, коли шалено розвивались інтернет-компанії, інвестували все, що мало закінчення .com, ну, .com. І от настільки ця бульбашка була роздута, люди, не розбираючись, інвестували в будь-що, да, що мало відношення до інтернет-компаній. Потім ця бульбашка луснула, і ну, інвестори втратили багато грошей, тому що просто не розбирались, в що інвестували. Це, до речі, також про те, що треба працювати з інвестиційними експертами. Потім була криза 2008 року, Україна її добре на собі відчула. Криза була спричинена, іпотечна її ще називають, спричинена великою кількістю іпотечних кредитів, виданих з порушенням вимог. Ця бульбашка також лопнула, і це досить сильно відіграло на всьому світі. Далі криза ковід. Ринок просто обвалився в моменті на мінус 40%. І це, до речі, от той момент, за який я казав, да, коли все шалено падає, і ця спокуса все терміново продати, тому що здається, що ще все просто, ну, впаде. Тут треба розуміти, ну, наскільки сильно буде падати і що робити далі. Тут також допомагають з цим впоратись інвестиційні експерти. Ну, а далі вже після ковіду було намагання, так сказати, вийти максимально швидко з цієї кризи. Це зробили за рахунок, надрукували дуже багато грошей, зокрема в Америці. А ринок дійсно відреагував позитивно, тому що після падіння на мінус 40 на ковіді в моменті потім було за 3-4 місяці ринок зріс на 60%. Це було шалене зростання, коли всі заробляли на всьому. Будь-в що ми інвестуємо, там оце був 20-21 рік, на все шалено зростало.
Потім була наступна криза вже інфляційна, тому що влито в ринок було велика кількість грошей, і це, відповідно, спричинило інфляцію, наслідки якої ми бачимо зараз. Зараз ринок десь плюс-мінус виходить вже з інфляційної кризи, і, в принципі, от зафіксовано на американському ринку вже так називаємий бичачий ринок. Це коли ринок зростає протягом певного часу і показує завжди, ну, от за цей час показує позитивний результат.
На твою думку, як можна побороти або допомогти людям по фінансовій неграмотності? Ну, зокрема, наше населення, щоб вони більше дивились, розглядали.
А треба починати зі школи. Треба вчити дітей взагалі, що таке інвестиції, чому вони мають інвестувати в себе. У нас же ж в країні досі працює солідарна пенсійна система. І багато людей ще, мабуть, покоління Радянського Союзу, вони сподіваються на пенсію. Є думка, що кому зараз до 40, вони взагалі не матимуть пенсії, тому що до 50-х років, 2050-х років на 10 працюючих буде 7 пенсіонерів. І ці 10 працюючих не зможуть забезпечувати цих 7 пенсіонерів, і пенсійна система або її реформують в іншу з солідарної, або вона просто перестане існувати. І вийде так, що людина все життя працювала, заробляла, накопичувала собі на пенсію, а пенсії не буде, або буде пенсія досить мінімальна, яка на сьогодні і людям навіть не дозволяє покривати комунальні послуги. Відповідно, якщо дітям це розповідати в школі, продовжувати це вже робити в інститутах, університетах, коледжах, училищах, скрізь, вони будуть розуміти про те, що, ну от дивіться, умовно, як в Америці. Американський підліток вже знає про те, що 25% пенсії йому дасть держава, а 75% він має заробити сам. Тобто розпочати інвестувати чим раніше, тим краще, і до досягнення своєї пенсії зібрати собі капітал. Ми ж чітко бачимо пенсіонерів європейських американців, які, виходячи на пенсію, починають подорожувати, насолоджуватися життям. І українські пенсіонери, які, на жаль, мусять виживати, продовжувати працювати, щоб хоча б на їжу, на комуналку вистачало і так далі. Банально тому, що люди в своєму житті мають певний людський ресурс фізичний. Коли ми молоді, повні енергії, ми працюємо на повну. У нас є трапляються, ну не у всіх, да, цікаві пропозиції, люди займають класні посади, заробляють гроші, і в силу недостатньої фінансової грамотності так же швидко, як заробляють, їх витрачають, тобто не накопичують. І якщо говорити про інвестиції, це саме в цьому контексті, коли ми повні сил, коли ми класно заробляємо, ми забезпечуємо собі чудове життя, але в той же час інвестуємо. І коли наш фізичний людський ресурс починає знижуватись, ми вже не можемо так працювати на повну силу, а в перспективі виходимо на пенсію, або, як кажуть в Америці, retire, ми вже маємо капітал, який дозволить нам продовжити жити на такому ж рівні, який ми мали протягом, ну, так сказати, молодого періоду нашого життя, да, коли ми були повні сили, класно заробляли. І оцей капітал, ці накопичення, інвестиції, це можуть бути інвестиції на фондовому ринку, і в нерухомість, і в щось інше, в землю, наприклад. Це все дає можливість потім користуватись цими активами для повноцінного життя свого, а навіть якщо робити все грамотно і правильно, ще й залишити дітям і привити до них також бажання інвестувати і продовжувати, ну, саме от жити в такому стилі.
Я дякую вам за розмову. На жаль, наш ефірний час трошки підходить до завершення. З нами в гостях був Володимир Стойко, експерт з інвестицій. До зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі.